Ого, почекайте ну! Чому в нас тут ніч? Я щойно створив цей світ. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і ви тільки но подивіться. У вас хоча б один раз таке було. Я щойно створив цей світ і, звичайно, типу, коли ти створюєш світ, в тебе ранок, а зараз ніч. І, до речі, просто середина ночі. Як таке може бути? Можливо, це через те, що я використав цей сід? Використав Mutant Cat Seed. Дуже-дуже цікаво. О! Що це таке? Що?
Привіт!
А! Ти! Фу, налякала, це ти звуки це видаєш, чи що?
Які ще звуки? Нічого не було ж.
Був звук якийсь дуже страшний. Я його почув. Друзі, якщо ви його почули, пишіть в коментарях. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. А потім ти з'явилася одразу.
Цікаво.
От прям в один момент. Що за фігня відбувається у цьому світі? Я щойно зайшов, навіть не встиг про це розповісти. А тут, бачиш, ніч.
Ну добре, давай розповідмо. А, до речі, а чому ніч?
У нас ранок повинен бути, а в нас ніч тут. Цей сид, він дивний.
Це не добре.
Він от з самого початку, як тільки ми сюди зайшли, він вже якось... Що то було? А, фу, це супутник летить, капець. Тут вже щось відбувається, паранормальщина якась, і звуки якісь. Це недобре. Ходімо до того селища. Зараз спробуємо там факел якийсь взяти, щоб в нас хоча б видимість була.
Ну так, так буде безпечно.
Бо вночі без факелів це таке діло. Може ще, до речі, зможемо щось знайти там у будиночках у селян, у коваля, можливо, у цього інженера, бо ось тут будиночок його є. Можна ще навіть їжі тут трішечки позбирати. Так, мені треба факел.
О, це сюди.
Я бачу факел тут. Сюди забираємо. Зараз можна взяти трішечки чого? Картоплі? Чи чого? Давай візьму картоплі трішечки. Отак, збираємо грядку. І все. І в мене є 15 штук. Це дуже-дуже добре. Так, ти де? Нам не треба, чуєш, далеко один від одного відходити.
Е, я біля будиночку інженера.
А, ось ти.
І, до речі, я ще не дивилася, що тут є.
Так, що тут? Сокира!
О, це мені.
О. Я не встигнув за... Кайло! Лопата! Штани! Ого! І хліба шматок! Хе-хе-хе.
Давай мені хліба також.
В мене тільки один. Міняю на сокиру.
Ти ж штанці собі взяв.
І що? А сокира в тебе.
Тому хліб мій.
Селяни, вітаю, що тут? Картопелька ще одна. Сюди. Забираємо. Все, ходімо сюди на вулицю. Зараз ще до коваля завітаємо, і в нас вже буде якийсь стартовий набір. Так, а ну. А що тут нічого нема? Ти що, все забрала вже?
Ні, я тут не була ще.
Капець. Якийсь тут бідний коваль. Нема в нього замовлень, напевно. Так, і що будемо робити? Нам, не знаю, тут залишатися чи ні?
Може, їжу будемо збирати?
Чуєш, давай рубай дерево.
Або давай мені сокиру, і зараз я нарубаю дерево. Нам треба, я не знаю, щось.
Іди хлібчика зроби.
Сокиру ще одну? Навіщо? В мене є 16 картоплі. Цього достатньо буде, щоб...
А воно не смажено.
Ну, на, посмажеш. Ось, бери.
Я ще кухарку тобі. Сам іди смаж.
<laughs> Ну ти ж теж хочеш їсти. Я не можу, в мене нема пічки, в мене нема вугілля, для цього потрібно дерево.
Хочу. До коваля йди.
А сокира в тебе. Сокира в тебе, Міка, от і все. Ось бери і смаж. Зараз вона викине сокиру.
Роби хліб, а я й пішла нарубаю дерево.
Ага. Ну добре. Але в мене нема дерева, щоб зробити верстак. <laughs> Міка, бачиш, це <laughs> замкнуте коло.
Твої проблеми.
З цієї ситуації ні. Ти де? Его, куди ти побігла? Ну мене хоча б почекала. Капець. Кудись поділася і тепер її нема. Зараз тут моркви ще не збираємо. Тут багато всього є в них. Це дуже-дуже чудово. Фу! Налякав! Ти що? Дурний чи що? Що ти так носишся тут? Селян ненормальний якийсь. О, тут ще дуже багато картоплі. Зараз ми це також тут в них позичимо. Забираємо це все діло, забираємо. Ну, поки що... Щойно хотів сказати, що нічого не відбувається. І одразу цей звук. Що за фігня? Ого! Нічого собі! А! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть! Ви його бачили? Ай! Ні-ні-ні, давайте до церкви! Все, сюди не можна, це святе місце. Так, зараз тут заховаємося. Це... Фу, друзі! Так, я буду тримати, якщо що, лопату, щоб бахти його по голові. Це був якийсь величезний страшний чорний кіт. А он і Міка бігає, дивіться. Ага.
Бакі!
Тобі капець, він тут, у селищі прямо, кот, велетенський оцей.
То, так? Зараз, зараз. Де цей вхід?
Тут нема нічого, нема, це зачинено було. Навіщо відчинила, якщо він заліз би сюди?
А як мені залізти? Я дерево принесла.
Ніяк, треба було в інший будиночок лізти. Ех, молодець, а мене чуть не з'їли. От зовсім трішечки лишилося, він мене навіть кусанув. Бачиш, в мене штанці, в них нема міцності отут. Диви. Ось, там нема, мінус 3.
Мені не цікаво, хто тебе гризанув за жепку.
Ага, не цікаво їй. Тоді й сиди тут сама, а я пішов сюди. До коваля в будинок.
І дерево забрав.
Так, сюди. Ну а що? Що мені ще робити? Треба ж тут, щоб хоч хтось працював, а? Зараз зробимо собі хліб.
Хоч хтось працював. Якщо б не я це принесла, то б цього не було, зрозумів?
Та мене вже не було, бо тут і так мене майже з'їли. Він за мною гнався аж з того городу. Я там біг.
Так?
Так, я біг, біг.
Який він дуже лячний був, так?
Та капець! Я спочатку подумав, що може це якийсь кетнеп буде, але ні, це не кетнеп, це ще більш стара потвора.
О, смажена картопелька.
Це в нас Картун Кет. Ти взагалі пам'ятаєш такого?
Картон кот?
Ну, типу, мультяшний кіт.
Пам'ятаєш чи не пам'ятаєш?
А,
Ще був мультяшний пес.
дивна назва.
Ну, бо вона дуже стара. Це було, можливо, рік тому чи...
Слухай, поки ти тут смажиш картоплю, може мені піти та вовну взяти і квіточок.
Вовни? А квіточки навіщо?
Ну, щоб в мене було дуже така красиве ліжко, типу.
Заходь сюди, заходь сюди. Тут зараз буде ліжко для Міки з підлоги.
О, <laughs> селянчику, сподіваюсь, ти не дуже будеш злий.
<laughs> Нормально. Давай. На, чуєш, на, забирай оце, потім поміняєш їм на підлогу з оцих дошок. Так, і я слідкую за картоплею.
Добре.
Зараз будемо, знаєте, як зробимо? А я зараз заховаюся, залізу на церкву і буду сидіти тут. Почекайте, мені треба взяти факел, хоча б один. Тут їх було цілих три, я помітив. Так, сюди. Все, селян теж ховається, бачили? Ховається і просто у куті стоїть там. Все, слідкуємо. Якщо цей кіт прийде на запах оцієї картоплі. Ось дивіться, лізе, лізе.
Бакі, ти де?
О! Ти чула, ховайся! Знову якісь звуки дивні.
О,
Що за фігня?
добре.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що відбувається?
Все, я тут. Ми будемо тут або де? У мене є ліжко.
Я не знаю. Тут? А що нам тут робити? А?
Ну, не знаю, так то заспавнимось тут.
Слухай, я не знаю. Ну, типу, ми і так недалеко заспавнимося, отам же ж ми з'явилися. Тому і так, і так нормально, напевно. Ні, тут занадто відкрита така місцевість.
Напевно.
Я б тут не хотів нічого ставити.
Ну добре, потрібно швидше думати, де ми будемо.
Я не знаю. Можна збудувати будинок на дереві.
А то нічка буде довга.
Будинок на дереві, як тобі таке, а?
Непогано, якщо ти будуєш. До речі, ось залишилось.
О, давай. Давай, зараз візьму. Так, сюди. Слухай, я пропоную йти і зробити будинок на дереві отам.
Пішли.
Думаю, буде непогано. Зараз нам треба спуститися. Так, спускаємося. Спускаємося. Забереш картоплю?
Я взяла нам картоплю, а нехай тут селянам залишиться.
Добре, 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 чудово. Так, зараз я ось сюди піднімаюся. Отут будемо будувати будинок. Треба обрати найвище дерево. Найвище, може...
Ось це начебто не вище.
Ну, так, але оці довкола заважають. Тому, чуєш, оце зламай. Оце і оце зламаєш також, добре?
А, повністю?
Ну так, ну типу, дерево ламаєш, а листя потім зникне само по собі. Так, а я зараз ставлю сюди.
Добре.
Так, треба зробити палки і потім драбину. Так, драбину нам потрібно, щоб залізти. Ага, і ще треба зробити буде ось ці штуки. Так, все. Підіймаємося, поки що поставимо сюди факел.
Яке ще дерево потрібно зробити?
Так. Оце, отут, бачиш? Ось це.
Добре. О, свинка.
Так. Верстак забереш, чуєш? Верстак забирай.
Так, це сюди зараз зламаємо, зламаємо сюди, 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 швидко.
Добре.
Так, нам треба, напевно, вище залізти, бо щось тут не так високо. Можна, напевно, ще вище. Все, ось тут.
Начебто все.
Ось тут можна буде ховатися. Так, ставимо бац. Фу. Ого, справжній будинок. Ой.
Прикольно, прикольно, мені це подобається.
Так, зараз.
Може тобі сокиру дати?
Ну, було б непогано, напевно.
Тримай.
Так, сюди. Зараз буде тут все зникати, на жаль, але можна цього уникнути, якщо дерево ставити. Став дерево ось сюди, у куток. Давай, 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 швидше.
Який куток?
Ну, дерево ось тут, бачиш?
У мене нема дерева, я тобі дала все.
Так.
А, ні, брешу.
Ти ж робила дерево. <laughs> Давай став.
Бачу.
Ну, листя вже...
Тримай.
А все вже не те. Та ну не дошки.
Ой.
Дерево треба було. Міка, дерево, не дошки. Все, тоді нічого не вийде вже. Так, ми зараз ось тут, ось тут, ось тут, ось так все це робимо.
У мене одне залишилось.
Та байдуже все, вже не треба, я ж кажу.
Тримай. Все, не ворчи.
Вже не спрацює. Треба робити це було спочатку, поки воно не пропало все, а потім вже різниці немає. Так, сюди, сюди, сюди.
Я не зрозуміла, я швидко зробила дошки.
Та я зрозумів. Так, сюди. Диви, в нас є вже справжній будиночок на дереві. Але тут не так безпечно.
О, і одне ліжко сюди, одне ліжко сюди.
Так, сюди. Ага, і як тут ходити тепер? Так, ось тут треба зрубати.
Все, я спати.
Куди спати? Вставай, альо! Чого ти де? Ти як там опинилася?
Тут.
Нам треба зараз тут якось заховати себе, бо у нас тут можуть бути проблеми.
Еге ж.
Тому готуйся, бо зараз буде капець тут.
То чого?
Да я звідки знаю. Щось, можливо, то й буде. 100% повинно щось бути. Я...
Оце ти біду накликав!
Чула це? Це не я, це само воно. Я ж тобі казав, що буде щось.
Це ти біду накликав.
Ні, це не я. Це неправда. Так, тут у нас все нормально, тут у нас все нормально. Отут треба щось зробити, бо щось тут якась фігня. Так, зараз ось сюди виліземо. Отак, отак, отак. Сюди і от сюди. Все чудово. Так, тут в нас теж все є. Теж все є. Ти бачиш щось? Ні?
Ні, нічого не бачу.
Ні, я теж нічого не бачу. Ой-ой. Він лізе сюди! Він лізе сюди до нас! Он він! Ось тут! О!
Капець, що нам робити, Бакі?
Стоїть! Мультяшний кіт!
А, я випала!
Куди ти випала?
Піднімай мене!
Піднімайся сама! Швидше, давай, він стоїть там!
Все, я тут.
Як ти випала?
Не знаю, там дірка була.
Ага, це тому, що тут пропало листя оце. Так, сюди беремо. Сюди. Де верстак? Ти забрала його?
Ось там стоїть.
Де ось там?
Де? А, все, зрозумів, зрозумів.
Ось там.
Так, сюди. Він там ще стоїть, оцей кіт, ні? Треба люк зробити. Зараз зробимо люк.
Ні, його нема.
Його нема? Це погано. Це дуже-дуже погано.
Може він десь з іншої сторони стоїть?
Так, зробимо тут люк, щоб цей не випасти туди. Так, а тут зробимо ось таку штуку. Все. Фух, я не знаю, що нам далі робити. Ну серйозно, ти тільки не подивись. Тут постійно якісь звуки, а потім потвора оця з'являється.
Ну так, то а що ми думали, га?
Може, чуєш, а ми все там забрали? Треба нам пічку сюди. Угу, треба пічку.
Ось їжа.
Та я зрозумів, але якщо у нас тут буде пічка, то тоді можна буде тут готувати їжу. Так, нам треба пічка.
А що ми тут надовго, га?
Я не знаю, але будинок тут будувати, ну це щось таке собі.
Я б не хотіла якось тут довго бути.
Так, отут треба закласти. О, якось так набагато комфортніше виходить. Хотіла чи не хотіла, Міка?
Ще так дивно, що ця ніч просто
Ану, відійди. Відійди. Так, отут, сюди. І ніч.
довжелезна.
Так, вона не закінчується. Це реально дуже-дуже дивно. Ану, сюди вилазимо, сюди. Ось тут зараз отак зробимо, сюди, сюди.
Так, я буду спостерігати, де цей кіт ходить.
Спостерігай, спостерігай. Бо я зараз планую, знаєш, що зробити?
Що?
Піти у селище і забрати пічки у коваля. Ось такий в мене план.
Добре.
Я пішов. Так, зараз. А, до речі, нам ще факел треба буде притягти. А! Ні! Ні, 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 ні.
Ой-ой, він за тобою, Бакі, біжить!
Та я побачив, що він за мною, дякую. Так, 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 ховаємося. Ховаємося тут, ховаємося. Нагору, нагору, розбиває скло! Він скло розбиває. Ні, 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 ні. Так, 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 так.
О, такої, навіть не знаю, чим тобі допомогти.
Ай. Ай-яй-яй, тихо, тікаємо сюди. Тікаємо. Так, пічки з цього боку. Забираю пічки, я ще живий. Так, сюди, сюди.
Ти його не бачиш?
Ой-ой-ой. Я не знаю, куди він подівся, цей кіт. Я втік. Фух, ого, оце був experience. Так, в мене ще одне ліжко звідки тут взялося. Це що, моє було чи що? Звідки в мене ліжко? Чи ти три робила? Тихо, обережно, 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 обережно.
Я не знаю.
Так, начебто я його не бачу, можна виходити. Це було дуже лячно. А, ні! Він тут! Він тут! Він тут, він тут, він тут! Я факели не взяв! Ні, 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 ні. Треба. Ай-яй-яй! Треба тут зачинитися. Треба тут зачинитися. Ага, все. Та! Ні! Куди? Куди улігся? Ні, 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 тихо, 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 блоки. Фу, що відбувається? Де я? Де я? Де він? Так, тікаємо, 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 тікаємо. Скористаємося цією можливістю і тікаємо просто. Його тут нема? Ні, його тут нема. Міка, капець! Я пропоную виходити з сервера, це просто якийсь жах. О, тут зламане ще.
Так, реально, це капець, я звідси просто виходити не хочу. Що?
Так, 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 так. Фу, у нас там зламане дерево, кажу. Так, сюди.
О, такой, напевно, це він відгриз.
100%. Фу, це що за фігня така? Як таке може бути взагалі? Звідки він тут постійно?
О, такой, це, напевно, знову він.
Ага, я теж так думаю.
Мені не подобається.
Я не хочу звідси виходити.
Знаєш, що можемо зробити? Я пропоную нам суперексперимент. Ми такого ще не робили жодного разу.
А ну і що?
Можемо ввімкнути креативний режим і приманити на тебе, наприклад, його, або на мене.
Ні, навіть в креативі я це не хочу.
І потім просто отак підлітаємо до гори, а він залишається знизу, і ми зможемо за ним прослідкувати, побачити його.
Ой, а якщо він не прийде?
Та чого він не прийде? Так, давай, чуєш, я
Ну, це чити дійсно, але добре, спробуємо.
вмикаю креативний режим. Так, друзі, ми повинні це зробити заради експерименту. Все, я готовий.
Де ти його останній раз його бачив?
Та ось тут він був, напевно.
Де ти?
Або я під будиночком нашим.
А.
Він був ось тут, біля будиночків селян. Але я буду стояти тут, бо він тут вже був, і не один раз, напевно. І може і зараз також прийде.
Ну, добре. Давай в деревах заховаємось і будемо чекати на нього.
В деревах? Та...
Ну, ось так, в листві.
Ага, і потім він тебе там спіймає. Я краще буду стояти тут, а потім просто швидко спробую підлетіти і все. Тоді в мене, напевно, не буде ніяких проблем. Він же мене не завалить у креативі, правильно? Я ж, типу, безсмертний.
Ну, не знаю. Сподіваюсь.
Поки що нікого нема. Я взагалі не впевнений, що цей план може спрацювати, але якщо спрацює, то це буде прикольно.
Мені дійсно не дуже віриться, що він прийде.
Не знаю. Давай я до селища піду. Так, зараз подивимося. Він на мене нападав десь ось тут. Він тут кидався просто на мене. О, зараз. О! Ось він! Ого! Ого! Дивись, ось він, от тут, біля колодязя. Що, не можеш дострибнути сюди, так? Глупий кіт. Так, все. Я починаю літати за ним. Ось він. Отут прямо.
Так, я бачу це.
Що таке? Хочеш мене з'їсти? Не можу дострибнути, дивіться. А все, а все.
Тепер він не такий лячний, так?
Ви тільки не подивіться на його величезне око на спині. Він такий якийсь кривий, вигнутий. Дуже потворно виглядає. Так, він в болото йде. Просто пірнув туди. І йде там на дні на самому.
Напевно, води не боїться.
Я не знаю. І він просто кудись мандрує по цьому світу далі. Я в шоці! Що за фігня? Ого!
Напевно, ми його перелякали. Це добре.
Я не знаю. Він тікає і тікає, чуєш? Ху-ху-ху.
<laughs> Смішно навіть.
Добре, що цей план спрацював. Це просто якийсь капець, а не світ. Все, я повертаюся до тебе. Він лізе далі і далі від селища. Я в шоці. Йому, напевно, не сподобалось, що ми ввімкнули креативний режим, і він не зміг нас з'їсти.
Ну так, це нечесно.
Фух, чесно чи не чесно, я не знаю, але... Так, факел я ж можу взяти з креативу? Можу. О, Отже що, друзі, ось таке відео у нас вийшло разом з Мікою. Ми сьогодні помітили цього кота-мутанта. Це в нас виявився Картун Кет. Якщо ви пам'ятаєте такого персонажа, то пишіть про нього в коментарях. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і всім до зустрічі!
На все добре, котики.